Слава Ісусу Христу! Чому Бог врятує ІЗРАЇЛЬ, а його ворогів покарає? Якщо ми подивимося на всю історію євреїв, історію Ізраїлю, що ми можемо там побачити? Що іноді Бог допускав іншим народам, щоб вони пішли та покарали євреїв Ізраїлю. А потім він каже, що ви дуже жорстоко вчинили з євреями. І потім Бог карав ті народи. Чому? Тому що він знаходився в заповіті з цим народом. Це був Божий народ. Він каже, за те, що ви напали на євреїв, то він катував ті народи і приходило покарання в ті народи. Тому нам треба розуміти волю Божу, розуміти Божий план, розуміти часи та знамення. Багато людей взагалі про це не думають, не розуміють, а від цього все залежить. Бог пообіцяв предкам ще Аврааму, Ісаку, Якову, Давиду, Ізраїлю, що він каже, що збережеться залишок, все одно за фінішем Бог збереже єврейський народ, єврейську кров на землі. І решта спасеться і прийде до Христа, до Месії. Війна проти Ізраїлю та України – це подвійний вже заповіт з Богом. Ми живемо в останні часи, і Бог навпаки збирає і відновлює цю єврейську кров, піднімає цей народ. У Бога все обчислено. І боротися проти євреїв чи єврейської крові сьогодні – це все рівно боротися, <laughs> що проти Бога. І такий заміс стався на українській землі. Тут, куди не копни, є єврейська кров. І віруючі мають цю краплю крові Авраама і мають кров Ісуса Христа. Потрібно зберігати заповіт Господній і зберігати завіт з батьками, і бути в цьому подвійному заповіті з Христом через Ісуса Христа і продовжувати справу Господа. Тому, якщо ви хочете знати правду, вивчати Біблію, то напишіть мені. Так само ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі. Люди повинні розуміти, що на сьогоднішній день відбувається, що Бог сказав Аврааму, що той, хто буде проти тебе, тобто проти твоєї крові, той буде проклятий, а хто буде за тебе, той буде благословений. Тому подумайте, хто виступає проти нащадків Авраама. Є нащадки Авраама за тілом і є нащадки Авраама за духом. Тобто є діти за тілом, як Ізмаїл, і є діти за духом, за обітницею Божою, як Ісак. Якщо взяти ж ту Україну, то можна побачити, що тут з'єдналися ці дві обітниці, і плоть, і дух. І тому, як Бог зберіг ІЗРАЇЛЬ, так само видно, що Він зберігає цей народ від всього, що тут відбувається.
Коли дивишся через Біблію, через історію, яка описана, то ще більше приходить це глибоке і ясне розуміння, що є майбутнє. Тому що Бог пообіцяв предкам, що у єврейського народу, у нащадків Авраама є спадщина. Амінь.